Доброго дня, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про сорт троянд, який називається Надєжда, Надія. Сорт створений в 1969 році. Квіти дуже великі, висота рослини десь 2-2,5 метри. Забарвлення квітки, яка діаметром десь 12-14 см, світло-рожеве із такою червоною полоскою посередині пелюстки. Ось я вам покажу ближченько. Ось таке. Цвітіння сорту дуже раннє. Ось я покажу вам загальний кущ, уже багато квітів взагалі вже перецвіло. Тим більше у нас дуже жарко було. Ось ви бачите, є як прості квіти, ось навіть такі бувають і повні квіти. Це загальний вигляд. Тому рекомендую вам вирощувати або мати в своїй колекції квітів. Це чудовий сорт клематиса Надєжда. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім здоров'я, миру, добра.